Спартакіада Полтавської області серед депутатів усіх рівнів відбулася на Полтавщині. Вона зібрала близько ста тридцяти учасників. Серед постійних – голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Він привітав усіх присутніх і відкрив спартакіаду. Говорить, до війни завжди проходили всеукраїнські змагання. На базі переможців формувалася збірна області.
Полтавська область завжди була в лідерах. Відповідно до того, що зараз війна, звісно, не до таких змагань такого масштабу, але на місцевому рівні ми продовжимо їх проводити. Можливо, проведемо якісь спаринги із сусідніми областями для того, щоб депутати не втрачали кваліфікацію. Головне, що е, ті, хто сьогодні присутні, ми і не забуваємо про тих наших колег, партнерів, які ще разом з нами грали в різні види спорту, а зараз захищають країну на передніх рубежах. Ми донатимо на ту техніку, яка, яку вони зараз потребують.
Бере цього дня у змаганнях участь і депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко. Каже, сьогодні гратиме у волейбол.
Мені дуже приємно, що сьогодні зібралося дуже багато представників рад різних рівнів, і сьогодні вони показують приклад молоді, що заняття спортом – це один із важливих елементів у повсякденному житті.
Спартакіада із п'яти видів спорту – настільний теніс, волейбол, шахи та шашки, міні-футбол, розповідає головний суддя змагань Анатолій Головань. Додає, оцінюватимуть команди за спортивним принципом, пояснює як.
Ті команди, які перемагають у міні-футболі або волейболі, або особисті, а шашки і шахи, теніс, вони особисто команді, вони працюють і на себе, і на команду. Виграють в особистому, потім сумується сума призових місць і так визначається переможець. Потім визначається по сумі всіх місць по видам спорту загальнокомандне місце.
Нагадаємо, спартакіада Полтавської області серед депутатів усіх рівнів проводиться з дві тисячі дев'ятого року.